Вітаю вас, шановне панство, з Різдвом Христовим вас, з прийдешнім Новим роком. Бажаю всім вам свята, щоб воно у вас було справжнім, переможеньки нам усім. І принесла вам о, до свят класний лайфхак. Я побачила, що одним з найпопулярніших відео на цьому каналі, якщо не найпопулярнішим, є е, відео про бронювання бюджетних квиточків з Канади до України. І принесла я вам ще один новий лайфхак. Зараз разом з вами забронюємо квиточки в Париж за менше, ніж триста канадських доларів, і це вже з податками, і навіть з багажем. Але зараз детальніше я вам все розповім. І звідти ж ми навіть з вами долетимо ще й до Варшави теж за дуже недорого. Сподіваюся, комусь ця інформація стане в пригоді.
Отже, сьогодні ми скористаємося послугами такого собі лоукостера WestJet канадського, доволі непоганого насправді лоукостера. Єдине, що в них, звісно, менше якихось включених послуг в ціну квитка, але мета цього відео саме зекономити, долетіти за найдешевші грошики, щоб побачитися зі своїми рідними і близькими. Така історія у нас працює взимку. Як я звернула увагу майже кожну зиму, це не через якихось, не якісь різдвяні знижки, просто тому що це не сезон свят. Дивіться, якщо ви оберете навколо Різдва, ну вже навколо Різдва ви не оберете, але там з Новим роком все доволі так складніше. Тобто, коли в людей період канікул і в більшості європейців та американців заброньований якийсь відпочинок, то тоді навряд чи у вас вийде забронювати такий дешевший рейс. Але якщо вам не важлива дата і вам головна, головне сам факт просто побути зі своїми близькими, то це працює просто ідеально. Ось я обрала два рейси найдешевших. Давайте дивитися, що у нас вийде. Давайте запам'ятаємо, що це буде дев'ятнадцяте лютого і двадцять шосте лютого, щоб я далі вам показала трошечки дорогу, як ми це все робимо.
І от що ми бачимо. У нас є одразу кілька опцій на дев'ятнадцяте лютого. Звертаємо увагу, тут двадцять одну годину, майже двадцять дві години лет-, години летіти. Ціни однакові з тим рейсом, яким ми полетимо лише за тринадцять годин. Я думаю, що час прибуття той самий, має сенс полетіти на цьому рейсі. Тут нас спокушатимуть заплатити їм більше грошиків. Я дуже швиденько поясню, що ми робимо, за що ми платимо тут. Я обиратиму Ultra Basic. Вам за нього ніхто не поверне кошти, якщо ви вирішите скасувати рейс пізніше, ніж за двадцять чотири години. Також вам не буде доступна безплатна опція обрати собі сидіннячко в літаку, але при цьому, навіть якщо ви захочете за це заплатити, то ви заплатите трішки більше, ніж інші люди, які заплатили за оці дорожчі місця. При цьому у вас буде мі-, у вас буде включена маленька сумочка, і у вас також, що важливо, буде включений багаж, такий маленька така валізка на вісім, здається, кілограмів. Ну, тобто така маленька валізка, яку люди зазвичай беруть в салон літака, а не здають в багаж. Мабуть, ви всі знаєте, читали і бачили людей з такими валізками. Про вимоги до розмірів цих валізок ви можете почитати просто на сайті WestJet. Моя валізка, здається, там щось сорок дев'ять сантиметрів у висоту, якщо це має якесь значення, ніколи не мала з цим проблем. Тут вам ще раз скажуть, що чи ви розумієте, що ви платите за Ultra Basic, що ви можете докупити опцію менше, ніж за п'ятдесят доларів з більшою кількістю зручностей, але наша мета сьогодні зекономити, тому ми продовжуємо з Ultra Basic. Ви за ці гроші отримаєте також обід на рейсі Калгарі-Париж, але не на рейсі Вінніпег-Калгарі, тому що ви летите Ultra Basic, а з Ultra Basic вам за правилами там якихось міжнародних асоціацій цивільної авіації на міжнародних рейсах трансатлантичних вас мають погодувати і вам мають дозволити взяти з собою валізку, тому що без валізки через океан мало хто літає, і тому якби ціни на квитки не виглядають справжніми. От. І тепер дивимося зворотній рейс. Найвигідніший з точки зору часу цей, ми його і обираємо. Та сама процедура, ми погоджуємося на Ultra Basic.
І після податку за весь цей рейс, за весь цей політ ми маємо шістсот тридцять три долари шістдесят один цент. Чим я люблю сайт WestJet, що в них в ціни вже включені податки. І тобто це кінцева вартість. За шістсот доларів ви злітаєте на тиждень в Париж. І тут я теж підготувала для вас маленький лайфхак. В Парижі є кілька аеропортів, найвідоміші з, найвідоміші з них це Шарль де Голь, Буве та Орлі. Лоукостери не літають, не літають у Шарль де Голь, ну, хіба що WestJet це теж лоукостер свого роду, але він не, не настільки традиційний лоукостер, як інші європейські лоукостери, як той же Wizz Air чи Ryanair. Ryanair літає в Буве, але з Буве буде така історія, що вам туди дістатися треба буде дуже багато нервів витратити і сил. Якщо їхати на таксі, то на таксі ви витратите набагато більше, ніж ви заплатили за авіаквиток з Парижа до Варшави. І це теж не наша мета. Тому я раджу, якщо ви хочете дістатися Варшави, обирайте аеропорт Орлі, тому що він сполучений з Парижем мережею їхнього громадського транспорту ер о ер. Це така, скажімо так, кільцева електричка, ну, скажімо так, це розширене метро, тому що метро їздить тільки в межах, офіційних межах Парижа, а ер о ер їздить в його, скажімо так, в передмістя, в тому числі в аеропорт Шарль де Голь, в який ми прилітаємо з WestJet, і в тому числі в аеропорт Орлі. От. Тут я подивилася якісь опції, як ми можемо злітати в ці дні у Варшаву. І тут у нас вже сто сімдесят євро додається. Це я вже дивилася. Рейси з багажем. Так, це ми вже дивилися з багажем. Тому що без багажу було б ще дешевше. Без багажу би вам це все стало до ста євро. Але, звісно, що нам це не треба, тому що у нас нібито за легендою є маленька валізка. Отак, друзі, я ось тут я вам показую деякі опції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було корисним вам це відео, чи отримали ви звідси якусь цікаву інформацію і корисну для вас. Якщо так, то я спробую для вас пошукати ще щось цікавеньке, особливо про перельоти. Всім бажаю в новому році бути разом з близькими, з любими вашими коханими людьми, і щоб ніщо не ставало на заваді вам бути поряд. Тим паче якісь звичайні, тривіальні квиточки на літак.